Перед новим керівником стоїть завдання, перше, відкрити очі, відкрити очі на те, що відбувається. Просто відкрити очі.
Мені здається, він як відкриє, так і захоче закрити, якщо чесно. Це ж розстрільна просто посада, як на мене.
Я не знаю, якщо захоче зак-, якщо захоче закрити, то заяву на стіл і нехай прийдуть інші. А, а по-друге, не брати слухавку від е, поважних людей. Від поважних людей, які будуть точно намагатися вплинути на ті чи інші рішення. Е, і тому е, відкрити очі і закрити двері, мені здається, що це рецепт для нового голови митної служби, як вирішити е, основні корупційні проблеми на митниці. Бо насправді всі їх знають. Контрабанда є відкритою, контрабанда є зухвалою. От візьміть одеську митницю і карго. Ми з вами це обговорювали. Вони ж рекламуються в інтернеті. Кожен, кожна людина може, може завести з Туреччини будь-що по ціні один і сім доларів за кілограм. Це ж жахіття. Вони контрабанду рекламують по інтернету. Ну, разві що на марафоні не рекл-, не, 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 не рекламують ще, але я думаю, що з їх можливостями і грошима це також можливо. І е, митниця широко закриває очі на це. Хоча все всі розуміють. Це ж абсолютно очевидні речі, що в темі правоохоронці, що в темі е, митниця, е, і, власне, вони, вони в сукупності складають цю організовану злочинну групу, яка супроводжує цю діяльність контрабандистів. Це не бізнесмени, це не бізнес, це злочинне угруповання.
Угу.
Ось. А, і це ж не єдина, не єдиний приклад. От е, нещодавно в, на цьому тижні е, Галина Янченко робила е, Т С К своє з приводу квітів. дев'яносто відсотків квітів завозяться в чорну. дев'яносто відсотків квітів завозяться в чорну. Всі ж це знають, а митниця, а митниця на цьому Т С К, коли її запитували і говорили, от така статистика, дивіться, якщо ми порівняємо там дані європейських експертів про кількість квітів, які завозяться, і про ваші дані, скільки розмитнюється, от ми маємо цифру дев'яносто відсотків завозяться в чорну. Вони кажуть, ні, вибачте, не дев'яносто, тридцять. Серйозно?
Ну так, підігнали трошки тінь.
тридцять відсотків? тридцять відсотків завозяться. Це що означає? Що тридцять завозяться, ви знаєте, що вони завозяться, і ви там в темі в долі, а шістдесят ще відсотків поза вами завозяться, і не ви там в темі в долі. Ну, ну, це як якийсь абсурд, абсолютний абсурд.
Ну так.
Тому, власне, і говоримо про перезавантаження митниці. Ми і говоримо про те, що людина має стати, це ж мій закон про, і, і колег про е, перезавантаження митниці, що людина має стати незалежною, що людина має політично незалежною, що вони, людина не має бути нікому винна за це призначення і, ні, і, і не має виконувати чиїсь вказівки. І, власне, Тому і е, так важливий нам цей конкурс, і тому я закликаю всіх подавати документи, хто хоче, хто відповідає е, вимогам, неодноразово закликав публічно. До десятого числа дійсно вони приймають документи, подавайте документи, цей конкурс точно буде прозорим. І точно це дасть можливість переатестувати всіх митників і вичистити від тих, хто буде там, не знаю, займатися партизанщиною е, на якихось, на якихось постах. Це велика реформа митниці. Я думаю, я переконаний в тому, що ми маємо її провести.
Скільки часу буде дано новому керівнику митниці до того, щоб потім з нього почати вимагати результати? Бо я особисто чудово розумію, що людина може бути святою, але якщо вона одна прийшла і е, величезна структура, там, де кожен пов'язаний просто, даруйте, як кубло змій, то одна людина, ну його просто з'їдять.
Я даю йому рік. Я даю йому рік. З урахуванням того, що відбувається в митниці, я даю йому рік, щоб були вже перші результати. Але мова йде не про... Ну, дивіться, ми ж не вимагаємо від людини країну сад на завтра зранку. Да? Ми розуміємо, що певні тренди мають змінитися. Ми розуміємо, що от те, що можна побачити одразу, співставити, не виходячи з кабінету, ціни на розмитнення тканин. У нас в Тернополі тканини розмитнюються в десять разів дорожче, ніж в Сумах. Одна й та сама позиція, один той самий код. Звідки ціна різна? Ну це ж очевидні речі. Ну це ж очевидні речі. Е, перше. Друге, е, якщо є таке питання, то на, насправді нам не треба як, якихось розслідувань, якихось там е, е, показань, якихось там великих, великого чогось, чогось такого, аби звільнити ту, ту людину, яка бере в десять разів менше державі мита е, з того ж самого коду товару. Нехай він іде, прийде інша людина сюди і е, буде забезпечувати принаймні рівний підхід до, до одного і того ж самого бізнесу. Е, і відповідальність чиновника за результат, а не за процес, це є головним. І звільнення керівника за е, будь-яке правопорушення, корупційне правопорушення підлеглого, це, це, це те, що має бути реалізовано. Е, має бути реалізована е, ротація змін. Контрабандисту достатньо мати, сформувати одну зміну на одному переході, і ця зміна буде пропускати те, що йому потрібно от повністю.
Так.
Більше йому нічого не потрібно. Йому не потрібно контроль над митницею, йому нічого більше не потрібно. Йому потрібно закриті очі правоохоронців і митників протягом роботи цієї однієї зміни. І ми це також знаємо. І це також фіксується на камери, і це також, ну, очевидні речі. От, е, тому тренди ми побачимо одразу. І е, результати ми побачимо трошки пізніше. Але все це ми маємо вже мати нормальну робочу митницю через рік, я вважаю.